Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Давайте будемо разом розвивати український YouTube.
Так, вітаю, друзі! Ви на каналі YaroslavioPlay. Сьогодні ми будемо проходити орди зомбі. Не знаю, чи я їх пройду, чи не пройду. 2500, 2400. Дивимося, хто тут. Infected 600 швидкий. Швидкий, швидкий. Так, тут 2,5 тисячі швидких, а тут. Тут теж всі швидкі, але їх менше. Беремо тоді цю місію. Якщо чесно, я не вірю, що ми її пройдемо. Так, давайте подивимося нашого клея. Що я хотів йому взяти? Attack damage, да. Щоб він міг вбивати з одної тички товстих тих, що лідери, які в костюмах. Технології. Технології нам потрібно взяти Advance. Да, Advance же ж. Нам хоч вистачить 260. 100. Фух, впритик. Впритик, буквально впритик. Ах, да, ми ж пройшли завод по виробництву зброї. Давайте прочитаємо. Четвер, 8 жовтня, 2105 рік. Немає майбутнього. Планета на межі колапсу. Людство зіткнулося з безпрецедентною кризою, що загрожує виживанню нашого виду. Останні дані про чисельність населення свідчать, що на нашій планеті проживає близько 90 мільярдів людей. Уряди заявляють, що у них зв'язані руки, у них закінчились рішення, як забезпечити своїх громадян доступом до найнеобхіднішого. Дефіцит їжі та нестача енергії стають все більш поширеною і тривожною реальністю для більшості громадян. Більше того, ці проблеми значно поглиблюють кризу у наших системах охорони здоров'я та освіти, що й так занепадають, тих самих системах, які останніми роками стали доступними лише для найбагатших з нас. І хоча деякі лідери вживають радикальних заходів, намагаючись взяти ситуацію під контроль, більшість вчених побоюється, що будь-яке рішення буде запізнілим і недостатнім. Ну, тобто, світ на межі колапсу, 2105 рік. Так, тоді йдемо на цю, на меншу орду. Старт. Так, що тут взагалі за...
Так, ну, суть цієї місії в тому, що зі всіх сторін біжать зомбі, в нашому випадку 1500 зомбі. І нам треба захистити наш аутпост. Ми можемо купувати солдатів. Ми так і зробимо. 10. І одну лучницю.
My bow and arrows are ready.
Ну, все, в принципі, стартуємо.
You are gonna pay me for this, right?
Так, підходимо максимально близько, а дівчинку беремо.
Are you sure? I hope you're not wasting my time.
Дівчинкою будемо. А, вони, в принципі, ріденько йдуть. Ми маємо все встигати відстрілювати.
You order? Yes.
Я не знаю, з якої сторони дівчинкою побігати.
Yeah.
Ну, мені здається, блін, не з однаковою швидкістю.
You call that a plan? Great. Yeah. Gotcha. Are you sure? Okay.
Ну, треба з одної сторони дівчинкою побігати, щоб хоч трошки зменшити тиск на решту.
Roger that. Gotcha. Okay. Gotcha. Great. Okay. Great. Yes. Yeah. Okay. Yeah. Roger that.
Це цікаво, ми взагалі. В теорії ми маємо відстрілятися, бо
Great. Roger that. Great. Okay. Gotcha.
у нас банально ми зібрали всі очки, які могли, і більше очки ми тупо зібрати не можемо.
Great. Okay. Let's do this. Yes. Gotcha. I hope you're not wasting
Ну, в принципі, ми тут якусь частину відволікли.
Okay. I hope you're not wasting my time.
Але не знаю, чи ми виживемо.
Straight to the heart. Are you sure?
Ну, тут якусь частину відволікли їх.
Okay.
Вже помирають солдати.
Yeah. Okay. Great. Roger that.
А хрін його знає, як тут вижити.
Yes. Gotcha. Are you sure? You call that a plan? Yes.
Не знаю. А як я проходив?
Yeah. Roger that. Gotcha.
1500 тільки, я ж відволікаю.
Okay. Gotcha.
А можливо, треба відволікати якось тута?
Yeah. Yeah. Gotcha. Roger that. Okay. Yes.
Ну да, ми програли. Ми програли. Так, значить, отже ще одна спроба буде, тільки я навіть не знаю, що мені зробити, блін. Солдатів не вистачає. Так, ну, <laughs> я, якщо чесно, взагалі не знаю, як тут пройти. Це тут 1500 зомбіків, а тут взагалі 2,5, на 1000 більше. Ну, давайте сюди подивимося, як тут. Може, тут рідкіше воно будуть бігти, я якось відколибаюся від них. Я хотів зробити цю серію. А, я знаю, в чому проблема. Це що вони стріляли і відходили потихеньку. От як треба зробити. І знайти тонкі місця. Щоб можна було перекритися. Мені здається, що так треба робити. Так, зачекайте, так. Ми ставимо.
Це так стати. Щоб частина сюди бігла. Так, тут скільки тут? Раз, два, три. Чотири можна закритися, да? А тут? Так не можна. Раз, два, три. Ну і ставимо солдатів.
Reporting for duty. Reporting for duty. Reporting for duty. Reporting for duty. Waiting on orders.
23, 25.
Tell me. Let's go.
Давайте спробуємо цю.
Great idea, sir. Commander?
В теорії, якщо вони будуть стріляти і потихеньку відходити. Фіг його знає.
Ready and waiting. Tell me. That will be easy. Is everything okay? Commander? All right. On your orders.
Our defenses are being attacked.
At your service. Any orders? Orders, sir.
They are trying to break through.
Come on.
Не знаю, щось я в це теж не сильно вірю.
The walls are under attack.
Any orders? For the humans! Ready and waiting.
Our forces are in danger.
Perfect. Come on. Understood. Perfect.
They are attacking the colony defenses.
Tell me. All right. On your orders. Of course, my commander. All the way. All right. Let's go.
Our soldiers are in trouble.
Come on. Let's go. Ooh. Any orders? Come on.
Ну, якось можна пройти, тільки я не знаю як.
All the way.
Потрібно відволікати якось, мабуть. Мені здається, оцю можна пройти. Потрібно просто розділити. Якщо просто стати під саму цю, не проканає. Це такий собі ребус, як розставити в самих найвужчих місцях. А якщо я поставлю тут два. Да, тут два.
Reporting for duty.
Reporting for duty. Reporting for duty.
Да, якщо ми ось так зробимо. Поставимо тут солдатів.
Reporting for duty.
От тупо не пам'ятаю, як я проходив взагалі.
Reporting for duty. Reporting for duty. Reporting for duty. Ready and waiting.
27 солдатів.
Commander?
21, тут значно менше. 27, да.
Is everything okay? Understood. Let's go. Of course, my commander. Do you need me? That will be easy.
Цікаво, так проканає.
Ready and waiting. Perfect. Come on.
Our defenses are being attacked.
Orders, sir. That will be easy.
Не занадто далеко.
For the humans! Perfect. Come on.
They are trying to break through.
Understood. Just tell me what to do. All right. Great idea, sir. Let's go. Tell me. Perfect. Great idea, sir.
The walls are under attack.
Ready and waiting. That will be easy.
Не знаю.
Units under attack.
Да, вони ось так йдуть, якщо тут замовити.
Our forces are in danger. Our buildings are being attacked.
Ні, ну тут без шансів. Я без поняття, як тут пройти.
Our soldiers are in trouble. The colony is under attack.
Давайте з цієї ще спробуємо, не знаю. Тут тупо зі всіх сторін йдуть. От як тут має вистачити? Треба, щоб вони не одночасно атакували, да? Позакривати самі очевидні дири. Тута, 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 тут, тут.
Okay? Do you need me? Come on. All the way. On your orders. All right. Tell me. Let's go. Ready and waiting. Come on. Commander? Is everything okay? Great idea, sir.
They are attacking the colony defenses.
Commander? All the way. All right. Orders, sir. Understood. That will be easy. Is everything okay? Damn it! Oh.
Ще геть не представляю, як тут відстрілятися.
They are trying to break into the building.
Куди вони йдуть? Вони йдуть тупо скрізь. Добре. А ще попробуємо нижню. А, стоп, старий інфікований. А, здається, отут я проканаю. Отут свіжі. А, мабуть, що потрібно було сюди спочатку йти. Я щось не подивився, думав, що тут скрізь вони свіжі. А, от я тупанув. Тут повільні будуть, от я дурак. Блять, не прочитав я. От тупо не прочитав.
Reporting for duty.
My bow and arrows are ready.
Tell me.
Да, я тупо не прочитав.
Orders, sir.
А тут будуть повільні йти, да.
Commander? All right.
Во.
Come on. Orders, sir.
Все. Тепер понятно, як тут виграти.
Let's go. Waiting on orders. Understood.
Тепер понятно, що з цим ребусом було не так.
Orders, sir. Tell me. Let's go.
Я просто пішов туди, куди мені зарано.
Understood. On your orders. Great idea, sir. Do you need me?
Ось і все.
Come on. Let's go. Tell me. Is everything okay? All right. Do you need me?
Я просто пішов туди, куди. Блін, а я думав, що там такі самі скрізь свіжі.
Is everything okay?
А тут не свіжі, тут старьо.
Let's go. Waiting on orders.
І тут ми відстріляємося. Потихеньку. Блін, а я не прочитав.
Tell me. Come on.
Units under attack.
That Easy. Do you need me? Commander? Orders, sir. Ready and waiting. Commander? Of course, my commander.
Да, я просто не прочитав, які там, а які тут.
Any orders? Let's go. Commander? At your service. Is everything okay? Orders, sir. Just tell me what to do. Any orders? Is everything okay? Tell me.
Я просто не прочитав, блін.
Do you need me?
Деякі інфіковані. Ну да.
Understood. That will be easy.
Повільних ми відстріляємо. 100%.
Commander? At your service.
Да.
Tell me. All right. Perfect. At your service. Orders, sir.
Повільних ми відстріляємо 100%, да.
Just tell me what to do.
Так, ці хай йдуть сюди.
That will be easy.
Our forces are in danger.
Ready and waiting. Commander?
Да, тут ми відстріляємо.
Tell me. Orders, sir.
Якби ми зразу стали отак під круг, то ми би не розстріляли. Да, ну тоді понятно, то навіть якщо нам додати 100 очків, там без шансу, нам треба більше, щоб у нас було.
Sorry, sir. I was cleaning my weapon. At your service.
Ну да, вже 1300 зомбіків, то цих ми справимося 100%.
Do you need me? Commander? Do you need me? All right.
Все, кругову оборону тримаємо. Да, ми відстрілюємося тут спокійно. Коли ж вони почнуть апати?
Any orders? Tell me.
Да, тут навіть, щоб апнути до ветерану не вистачить.
Commander? Waiting on orders.
Our soldiers are in trouble.
Soldier. Живе soldier наш. Відстріляємося ми тут. Їх вже 700, наших 52. Їх значно менше, ніж було ми вже. Так, а ну.
Any orders?
Ой, стоять, бляха, одного солдата не вберіг. Пізно побачив.
Orders, sir.
А, тут є якась кнопка, що вони самі шукали, блін, в цих зомбі зачищали.
Understood. All the way.
Патруль, attack.
For the colony!
Chase, chase, наверно, це воно. Да. Chase. Оце. Ну да, далі вони вже самі одного солдата втратили. О! Оце правильно, блін, а я не подивився.
On your orders.
Come on.
Плюс самі шукати, самі зачищати, є така, да, кнопка, я за це забувся. Да, тут зовсім по-іншому, тут у нас шанси вже є.
That will be easy.
Звичайно, якби ми зразу ставили цей, ми б програли зразу в кругову оборону. Нам відкрилося побережжя кісток. Так, добре, дякую за цей перегляд цієї серії. Зустрінемося у наступній.